Не, не можна нічого заперечити, а можна хіба додати. Єдина проблема в тому всьому, то є то е, по, сам, по самій, так би мовити, організації. Ви пам'ятаєте, як Гука зняли? Люди щось кричали на вулиці? Була якась ситуація тут е, революційна? Не було. А Гук перестав бути міським головою.
Я відповідаю. Оце, Йосипович, я тобі зразу сказав, що нинішній міський голова прикормив е, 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 певну частину депутатів і тримає її на, на наркотичній майновій іголці.
Все правильно.
Е, е, Гук е, робив це, е, робив, е, так само займався е, з- е, жадобою до наживи, але не підключив ще більше до того корита.
Всі члени партії.
І от ті, що були збоку, їх хапало, перехоплювало, і вони от перехопили ініціативу. А тут нам треба, нас, я вам кажу, є дві, дві третіх депутатів, нам треба мати політичну волю і все.
Запитання. Е, м, Що я хотів сказати, Михайло Васильович? Справа в тому, що говорили аргументи, що земля дерибаниться там майно. Е, Наскільки мені відомо, що питання земель вирішує сесія міської ради, перед тим пройшовши депутатську комісію, де депутати безпосередньо приймають рішення, міський голова тільки підписує або не підписує. І питання майна, подібна ситуація, складається програма е, на розвитку на рік, включаються об'єкти приватизації під певну програму, і за яку теж голосують депутати міської ради. То я би запитав запитання в мене такі, в... я, можливо, Радзієвський там е, винуватий, я не знаю, я не вникав в ті речі. Але депутати приймають рішення, і я почув тут цифру тридцять дев'ять депутатів, дві треті депутатів від демократичного блоку. То виходить, що ці депутати безпосередньо зв'язані з Олексієм Васильовичем і голосують за ті питання. То як вони потім збираються голосувати проти нього, коли він же проти не буде мати аргументи?
Там три чоловіки голосує проти, а решта всі за.
Ні, ні, ну я просто запитання в мене є конкретне.
Не хоч
Я, я відповів, що мене спонукало у Ваврина припиняти достроково повноваження міського голови. Йде розбазарювання комунального майна і земельних ресурсів, я сказав. А як це робиться, я вам сказав пунктом перед тим, що, що прикормлена частина депутатів, яка має завжди двадцять шість депутатів. Якщо хтось з них захворів і не прийшов, і це питання не проходить, то наступну сесію він прийде все одно. І, і це міський голова всупереч регламенту і порядку ставить це питання.